Глибоцької об'єднаної територіальної громади селищного голову Ванзуряка Григорія Степановича.
Здійснення цього проекту стало можливим тільки завдяки інфраструктурній субвенції, яку ми отримали для розвитку об'єднаної територіальної громади.
Не замерзли?
Його карточку, і він йде до лікаря. Є в нас.
От ми все тільки що перевірили.
Ця кімната
Ще не знаємо. Якщо є табличка, сподіваємося, що будуть відкриті. Сподіваємося.